Аніукер, це що, добірка аніме про справжню чоловічу дружбу? Невже це сталося? Сталося, мої любі, про даний топ, або ж скоріше добірку. Я мріяв ще з часів відео, чому дівчата дивляться яой. На диво, те відео добряцьки таки набрало і зайшло на нову, до цього мені невідому, жіночу аудиторію. І я був у захваті, бо, як бачите, у мене на каналі дівчат лише 10%, що дуже-дуже сумно, як на мене. А тому, жіночки та хлопчики, вітайте свіженький топчик аніме із солоденьким вмістом. Приємного перегляду. А, і цей, наостанок поставте вподобайку та напишіть комент про те, яке ж аніме я не згадав. Так може навіть на ще одну добірочку набереться. А також не забувайте поширювати це відео своїм рідним, близьким, друзям, бабушкам, дідушкам і іншим фанатам гарних чоловіків. Дякую. Тож продовжимо, і Міраелько, починай.
Сасакі та Міяно. Йошикадзу Міяно – звичайний сором'язливий хлопець, який обожнює BL mangua, але приховує це захоплення. Одного дня він випадково знайомиться зі старшокласником Сасакі Шоумі, харизматичним, трохи нахабним, але вічно позитивним учнем старшого класу. Сасакі починає проявляти до Міяно інтерес, спочатку як до людини, а потім як і до когось важливішого. Одного разу Міяно розповідає Сасакі про BL жанр і позичає йому mangua. Між ними зав'язується щира, навіть потужна така дружба. Але з часом Сасакі розуміє, що його почуття виходять за межі звичайної симпатії. Аніме максимально нетоксичне і доволі добре, а тому треба дивитися.
Ґівен. Ґівен – це емоційна музична драма про втрату, зцілення та перше кохання. Історія розпочинається, коли Ріцука Уенояма, старшокласник та гітарист, знайомиться із мовчазним хлопцем Мафою Сато, який носить із собою пошарпану гітару, але не вміє на ній грати. Наше питання тільки він ото її носить. Ріцука спершу неохоче погоджується допомогти і з часом відкриває, що Мафую має неймовірний вокал і таємниче минуле, після чого запрошує до свого гурту. Доволі легке романтичне аніме на вечір другий, любителям жанру шьонен ай саме те.
Чиста романтика. Це аніме має три сюжетні лінії, але я розповім вам коротко про основну. Тож, все починається з того, що головний герой, двієшник Місакі, готується до вступу в університет. Але так як він погано вчиться, то вирішує взяти репетиторство у друга свого брата, письменника Усамі Акіхіко. Все було б нічого, але той виявляється не простим письменником, а відомим у вузьких колах автором BL романів. Хоч на початку ГГ був у повних шоках, але з часом вони починають проникатися симпатією до одне одного, яка переростає у щось більше. Аніме має доволі нетипову трьохлінійну складову, що загалом не часто зустрічається на просторах Яойщини.
Зона 6. У світі майбутнього, де людство живе в ізольованих контрольованих містах, так званих зонах, Зона 6 вважається ідеальним суспільством, чистим, мирним і технологічно розвиненим. Але за цією фасадною утопією ховаються темні секрети. Шіон, хлопець із багатої родини, випадково рятує пораненого втікача на імення Незумі, або ж Щур. Цей вчинок змінює його життя, Шіона позбавляють статусу і виганяють з елітних апартаментів. Через роки він знову зустрічає Незумі, і разом вони намагаються з'ясувати, що насправді приховує Зона 6. Чому люди в ній зникають, звідки береться це необґрунтоване насильство, і чи справді місто заслуговує на звання раю? Це аніме скоріше про пригоди і антиутопію, але не додати його я не міг, мені у свій час дуже воно зайшло.
Любовна сцена! Любовна сцена – це романтично-комедійне яой аніме про Ідзумі Сену, хлопця з родини знаменитостей, який мріє стати мангакою, але не має таланту до малювання. Він взагалі не хоче бути пов'язаний з світом шоу-бізнесу, однак через стару рекламу змушений знову і знову з'являтись на зйомках, щоправда, у жіночому образі. Там він зустрічає популярного актора Рьому Ітіджо, який має почуття до нашого ГГ, при цьому не знаючи того факту, що він хлопець. З цього і починається комедійна та зворушлива історія про прийняття себе, романтичне напруження та, крок за кроком, справжнє кохання.
А моя історія починається з моїх неймовірних донаторів, бо без вас, котики, цього б каналу не існувало б в принципі. Дякую. А якщо і ти теж хочеш підтримати мене мівіною або платною підпискою на канал, то заглядай під відео і проходь за посиланнями. Дякую. Продовжимо. Мій власний герой. Це яой аніме розповідає про складні стосунки, що розвиваються між проблемним старшокласником Масахіро Сато та його колишнім вчителем математики місцевим героєм Коске Ошіба. Масахіро вважає себе ніким, він по суті хлопчик на побігеньках у місцевих бандитів, але коли Коске втручається в його життя та захищає від цих районних гопніків, між ними починає виникати щось більше, ніж просто вдячність. Серіал поєднує шкільну драму, гумор і ніжну романтику, тому глянути можна.
Загроза для хлопця №1. Аніме розповідає про двох популярних акторів: Такахіро Сайджо, який 6 років поспіль займав перше місце в рейтингу найбажаніших чоловіків, і Джунта Адзумая, молодого новачка, який несподівано зміщує його з першої позиції. Спочатку між ними виникає напруга і суперництво, але дуже швидко це переростає в щось більше. Джунта відкрито проявляє свої почуття, а Такахіро, попри всю свою стриманість і замкнутість, поступово відповідає взаємністю. Аніме поєднує закулісну драму шоу-бізнесу з пристрасною романтикою. Хтось вважає аніме доволі токсичним, а комусь воно залітає на ура. Тож, дивіться на свій смак, на свій страх і на свій ризик. А що ви думаєте з цього приводу, якщо вже дивились? Діліться у коментарях, цікаво буде почитати.
Вишнева магія 30-ліття незайманості робить з вас чарівника. Головний герой Кійоші Адачі – скромний офісний працівник, що у 30 років раптово набуває чарівної здатності читати думки людей, яких торкається. Причиною цього є прокляття. За легендою, якщо чоловік доживає до 30, залишаючись незайманим, він стає куколдуном, ой, точніше, чарівником, хоч у Хогвартс відправляй. Якось Адачі ненароком торкається свого харизматичного колеги Юїчі і з подивом дізнається, що той має до нього щирі романтичні почуття. Так і починається мила, повільна історія про прийняття себе, розвиток відносин, відкриття почуттів з легким гумором і позитивним настроєм.
Сутінки поза увагою. Перед камерою сусіди по кімнаті Мао Цучія та Хісаші Отомо дають одне одному обіцянки. Мао нікому не розповідатиме, що Хісаші гей і має хлопця, а Хісаші ніколи не закохуватиметься і не залицятиметься до Мао. Заодно вони домовилися, що жоден з них не порушуватиме особистий час іншого. Проте все починає руйнуватися, коли кіноклуб, членом якого є Мао, хоче взяти Хісаші на головну роль у майбутньому BL-фільмі. Мао знає, що Хісаші лише друг і знаходиться поза межами його досяжності, але він більше не може брехати собі. Його почуття до сусіда по кімнаті вже не можуть бути суто платонічними. Концепт трошки змахує на дурдом як сонечко, але глянути можна.
Аго, у тебе вушка видно. Сюжет обертається навколо Дудженя, звичайного хлопця, який одного дня зустрічається осіння, загадкового студента з котячими вушками. Виявляється, в цьому світі існують зоолюди, люди з тваринними рисами, які змушені приховувати свою справжню природу. Між героями розвивається дружба, яка поступово переростає в щось глибше. На фоні цього розгортаються події, пов'язані з прийняттям, довірою і відмінністю між людьми та зоолюдьми. Аніме вирізняється м'яким гумором, милим візуалом і легкою романтичною лінією. Тайтл максимально легенький, тому перегляду вартує.
Ну і як же ми могли не згадати про повнометражки? Тож, коротко про них. Однокласники. Стильова історія про хоровий фестиваль і двох однокласників, що мали приймати в ньому участь. Саджо – відмінник, Кусакабе, м'яко кажучи, двієчник. Але який? Має власний бенд, де вечорами виступав на концертах, тож у музиці розбирається. Коли Кусакабе почув, як абсолютно відсторонено Саджо ігнорує ноти на репетиції, він вирішив братися за справу серйозно і виховати в цьому заучці голос. Але цей заучка вічно норовив від нього втекти і репетирувати самотужки. Взагалі, історія дуже ніжна, не без підліткової драми, але вона там умісна і не в переборі. Від себе особисто дуже рекомендую. Незнайомець на узбережжі. Головний герой давно розумів, що йому більше подобаються хлопці, ніж дівчата, і, побачивши ввечері чарівну постать на березі моря, він дуже довго нервував і переживав, що робити, як сказати. Типова історія камінаутів. І Нервів перед зізнанням. Але вони почали як друзі. І це все повільно, покірно йшло. Та сталася неприємна обставина. Хлопцю з берега треба було поїхати з поселення на 3 роки, зникнути з радарів і залишити нашого головного героя самого. Чи зізнався він перед від'їздом, чи може незнайомець і не поїхав взагалі? Дізнаєтесь при перегляді. А, і ще, символ студії, що малювала це аніме, котики. Тому персонажі постійно взаємодіють з котиками. Ну хіба ж не мило? Клин кохання. Олдова історія з 90-х про касти, штучний інтелект і футуризм. Та доволі трагічну історію кохання двох людей, які не можуть бути разом. Якщо вас не злякає картинка, то оглянути вартує. Так, ні, можливо. Історія про популярного ведучого, який любить позакривати своє лице маскою та попутно попьохать миловидних хлопців. Якщо вам хочеться чогось такого, то, думаю, зайде в самий раз.
Для вас, любі, як то кажуть, тільки медочок. Дякую Міраель за допомогу в озвученні даного відео. Посилання на її ТГ, до речі, ви зможете знайти в описі під відео, да. Замовляйте її на корпоративи, на бардівські вечірки і на озвучення інших відео. Да, як бачите, вона доволі потужний професіонал. Також не забувайте писати в коментарі тайтли, що на вашу думку заслуговують попасти у подібний цьому топчик. Дякую за вашу увагу, ставте вподобайки, поширюйте, не забувайте про ЗСУ, всім до зустрічі, всім па-па.